Вітаю! тридцять першого березня українці обиратимуть президента країни. За постатями основних кандидатів у президенти, їхніми заявами, програмами, рейтингами, за перебігом виборчої кампанії, імовірними проблемами під час голосування і підрахунку голосів та іншими аспектами виборчих перегонів уважно спостерігають у Вашингтоні. З вами Тетяна Ворожко та «Голос Америки». Сьогодні ми поговоримо про виборчі перегони в Україні з американськими експертами.
Джон Гербст, директор Євразійського центру Атлантичної ради, тридцять один рік на дипломатичній службі. З дві тисячі третього по дві тисячі шостий посол США в Україні. Володіє російською мовою. Входить до складу спеціальної оперативної групи з українських виборів. Спільний проект Атлантичної ради, фонда Віктора Пінчука та Трансатлантичної комісії з чесних виборів. Девід Креймер, старший науковий співробітник Міжнародного університету Флориди. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий президент Дому Свободи. Вісім років у Державному департаменті в адміністрації Джорджа Буша-молодшого. Займав посаду помічника заступника державного секретаря США з питань Європи та Євразії. Лідер спеціальної оперативної групи з українських виборів. Мелінда Геринг, редактор блогу Ukraine Alert Атлантичної ради. Працювала у фонді Євразія, Домі Свободи, Національному фонді сприяння демократії. Віце-президент Фонду Східної Європи, Київ, член Ради з міжнародних відносин, Вашингтон. З дві тисячі сьомого по дві тисячі восьмий викладала англійську у Центрі вивчення англійської мови, Київ.
Давайте почнемо з кандидатів. Якщо ви готові зробити будь-які передбачення, хто, ви думаєте, переможе на цих виборах? Джон, давайте почнемо з вас.
Um, I think Ukraine is a democracy.
Україна – демократія.
And a democracy with a rough and tumble uh, political scene.
Демократія із бурхливим політичним життям. Є два дуже досвідчені політики, які показують непогані результати в опитуваннях – Петро Порошенко і Юлія Тимошенко.
So it's unclear who will win. I mean, you have two very experienced politicians who are doing reasonably well in the polls.
З іншого боку, є новачок, гуморист Зеленський, який на даний момент домінує в опитуваннях.
I mean, President Poroshenko and Yulia Tymoshenko, former prime minister.
Розчарування старими методами керування, незважаючи на Революцію Гідності, сприяє популярності Зеленського.
The And that has put some wind in the sails of Mister Zelensky. But whether Ukraine is going to cast a vote for his vote for a man who has no government experience.
Але залишається питання, чи готові українці проголосувати за людину без досвіду управління.
If the elections were held today, Zelensky would definitely make it to the second round, and Poroshenko would probably make it to the second round.
Якби вибори проходили сьогодні, Зеленський однозначно вийшов би у другий тур виборів.
And in that second round, the polling tells us that Zelensky would come out on top.
Порошенко також вийшов би у другий тур. У другому турі, відповідно до опитувань, Зеленський переможе.
But we're six weeks away, and a lot can change. If you were gonna force me to make a prediction today, I would say it, it looks like it's gonna be Zelensky.
Але до виборів ще чотири тижні, багато що може змінитися.
And there's a couple of reasons for that.
Якщо б мене змусили спрогнозувати, то я скажу, що це буде Зеленський.
The first is in the polls, he has the energy, he has the charisma.
І для цього є дві причини.
The other two candidates are both dinosaurs.
По-перше, він попереду в опитуваннях. У нього є енергетика, харизма.
We know what they stand for. They've been in In power for a long time.
Два інші кандидати – політичні динозаври.
Uh, there's not any enthusiasm behind either of their campaigns.
Ми знаємо, за що вони виступають. Вони були при владі довгий час.
But he also has big issues that he has to deal with.
На підтримку їхньої кампанії немає ентузіазму. Але в нього також є проблеми.
He has no experience. He has no concrete plans.
У нього немає досвіду, конкретних планів.
So those are gonna be hurdles to overcome.
До того ж, у нього немає команди.
In addition, he doesn't have a team.
Він сказав, що хоче тільки нових людей, не хоче людей з урядовим досвідом.
He said that he only wants new people. He doesn't want anyone with any government experience behind him.
Це велика проблема, і він також залежить від явки молоді.
That's a big problem.
Втім, він зустрівся із двома колишніми міністрами уряду Порошенка – фінансів Олександром Данилюком та Айварасом Абромавічусом, міністром економіки.
And he's also dependent uh, former ministers from Poroshenko's government, Alexander Danyliuk, the former finance minister, and then Aivaras Abromavicius, the former economic development minister.
Він зробив фотографію з ними, вони говорили, і у результаті трохи зріс ринок цінних паперів.
And he took a picture with him, he had a discussion, and the, the, the stock market uh, moved up a little bit.
Якщо люди з таким послужним списком приєднаються до Зеленського, ймовірно, його підтримка зросте.
So there's, there's uh, neither of them have signed on to Zelensky's platform.
І ще одна причина, чому я думаю, його цифри зростуть.
They both have a lot of questions.
Третя серія «Слуги народу» вийде на екрани у березні.
They want to see what Zelensky's gonna do.
Девід, ви також вважаєте, що Зеленський найбільш імовірний переможець цих виборів?
Well, I would say John and I are both
Джон та я – великі шанувальники американського бейсболу. Один із наших героїв бейсболу одного разу сказав: «Передбачення робити важко, особливо про майбутнє». Мені б не хотілося робити жодних прогнозів. Я лише хочу підкреслити, чудово, що ми не знаємо, хто переможе. У багатьох країнах регіону ми знаємо результат ще до того, як виборці з'являються на дільницях. І той факт, що чинний президент переобирається і немає гарантій, що його переоберуть, і що у новачка у політиці є шанс, дуже добре характеризує Україну. Бо там вибори мають значення, і виборцям вирішувати, чи хочуть вони продовження існуючої політики, чи готові ризикнути, сподіваючись на щось нове.
Містер Зеленський is often compared. Зеленського часто порівнюють із колишнім президентом США Рональдом Рейганом. Джон, ви працювали в адміністрації Рейгана. Чи ви бачите щось схоже?
I think the only reason you can say that
Єдина причина цього порівняння – вони обидва вийшли з шоу-бізнесу, але між ними величезна відмінність. Рейган був залучений в політику навіть у шоу-бізнесі. Він був активний у профспілковій політиці із гільдією акторів під час періоду Маккарті. Це було для нього важливим досвідом. До того ж, він був губернатором Каліфорнії. Він був досвідченим політиком, добре розбирався у проблемах, хоча його критики тоді говорили, що він некомпетентний. Їх не можна порівнювати, Рейгана і Зеленського. Слабкі сторони Зеленського добре відомі – це брак досвіду. Якщо він зможе сформувати добру команду з людей, які розуміють, що потрібно робити у зовнішній політиці, коли сусід веде проти вас війну, сформувати програму реформ, то він може досягнути успіху. Якщо він цього зробити не зможе, йому на посаді президента буде важко, якщо він, звичайно, виграє.
Є ще одна різниця між ними, про яку забувають. Рейган багато їздив країною. Він працював для General Electric. Він знав проблеми, він говорив з людьми, і він це робив роками. Отже, перед тим, як він розпочав виборчу кампанію, він готувався до цього кілька років. А Зеленський не готовий. Вчора я багато говорила з людьми, які зустрічалися віч-на-віч з Зеленським. Їхні висновки: він мало знає про міжнародну економіку, про міжнародні інституції.
Я не кажу, що він нерозумний і не зможе це вивчити, але один із аргументів політолога Олександра Мотиля, і я думаю, що це дуже сильний аргумент, що для навчання просто немає часу. Україна зараз у дуже хиткій ситуації. Вона знаходиться під величезним тиском Росії. Економіка не дуже сильна. Вона нарешті потрохи зростає. Панує політичний хаос, що стало вже звичним для України. Немає просто часу, щоб увійти в курс справ, чого потребуватиме Зеленський.
Zelensky is also an unknown entity to the international community.
Зеленський також невідома постать для міжнародного співтовариства. Захід добре знає Юлію Тимошенко, добре знає президента Порошенко. Зеленського ми зовсім не знаємо. Для українців міжнародна ситуація не є визначальним чинником у прийнятті рішення, за кого голосувати. Але вони у такій ситуації, коли їм потрібна міжнародна підтримка як для економічних реформ, фінансова підтримка Ем Ве Еф та інших міжнародних кредиторів, так і в питаннях безпеки, враховуючи триваючий конфлікт на Донбасі з Росією. Отже, можливо, на цих виборах питання зовнішньої політики важливіший фактор, ніж під час інших виборів.
If we talk about um, the current president, Petro Poroshenko, he is often called the least
Президента Петра Порошенка називають найгіршим вибором для президента Володимира Путіна. Чи ви з цим погоджуєтеся?
I think it's a clever talking point. I'm not sure it's true.
Я думаю, що це гарний вислів, не більше. Я не знаю, чи це правда. Я чую його від Банкової і від людей, які підтримують Порошенка, що Кремль хоче будь-кого, крім Порошенка. Ми не знаємо, що Тимошенко буде робити на посаді. Ми пам'ятаємо, що вона робила із газовою угодою десять років тому. І це те, що вона мусить пояснити. Вона може піти на угоду, хоча вона говорить, що цього не зробить, але ми цього не знаємо. Тимошенко буде робити те, що у першу чергу в її інтересах. Зеленського критикували за наївні погляди щодо зовнішньої політики. Він сказав, що буде вести переговори з росіянами, і це перелякало багатьох людей. Вони не знають, що це означає. І багато людей вірять, що вести переговори з росіянами немає сенсу.
I'm going to do something unusual here. I'm going to say something.
Я хочу зробити щось незвичайне і сказати позитивні речі про трьох кандидатів. По-перше, у мене немає жодного сумніву, що для Путіна поразка Порошенка є пріоритетом. Він, власне, так і сказав. Я переконаний, якщо Порошенко програє, Путін буде цим хизуватися. По-друге, ходять припущення, що Тимошенко фаворитка Кремля. Я думаю, що є певний інтерес до її кандидатури, але я погоджуюся з Меліндою. Якщо вона виграє, вони будуть дуже розчаровані. Як президент України вона буде дотримуватися власних інтересів, які набагато більше співпадають з інтересами України, аніж з інтересами Кремля. І останнє — Зеленський. Немає заперечень, що у нього немає досвіду. Але я думаю, що він розуміє, що Кремль веде війну проти України, і президент України має мати з цим справу. Я б не став критикувати його за слова, що треба вести переговори з Москвою. Україна вже веде переговори з Кремлем. Хоча вони не дають результату, сам процес, тим не менш, є важливим, бо переговори є інструментом, завдяки якому Є С підтримує санкції проти Росії.
I would see, It's also not exaggerate
Я хочу додати, давайте не будемо перебільшувати здатність Кремля впливати на результат цих виборів. І також не будемо перебільшувати компетентність Кремля щодо України. Вони підтримували Януковича і тиснули на нього та його команду в дві тисячі тринадцятому році не підписувати угоду про асоціацію та економічне співробітництво з Європейським Союзом. І ми знаємо, чим це обернулося. Вони вторглися в Україну, починаючи з Криму і потім Донбас. І зараз в Україні набагато більше підтримки вступу в НАТО та Є С. Вони відштовхнули від себе Україну і мають набагато менший вплив, ніж до дві тисячі чотирнадцятого року. Можливо, що їм вистачило розуму зрозуміти, що якщо вони відкрито підтримують кандидата чи відкрито будуть виступати проти певного кандидата, це матиме зворотній ефект. Також восени в Україні пройдуть парламентські вибори, і, ймовірно, Кремль думає, що у нього більше можливостей впливати на ці вибори, як через мажоритарних кандидатів, так і через партії. У рамках нашого проекту моніторингу зовнішнього втручання ми поки що не побачили посилення російської активності з метою вплинути на вибори.
So just behind the leaders, we have several candidates which kind of share the electorate.
Якщо ми вже перейшли до теми парламентських виборів, одразу за лідерами є кілька кандидатів, які певним чином ділять свій електорат – Смішко, Гриценко.
Uh, Smeshko, Hrytsenko, uh, Sadovyi. So what do you think their strategy is in these presidential elections and in parliamentary elections?
Якою, як ви думаєте, є їхня стратегія в цих президентських і в парламентських виборах?
Перегони між трьома кандидатами, хоча загалом сорок чотири кандидати, немає сенсу говорити про решту. Не думаю, що у Гриценка є шанс, немає жодного ентузіазму щодо його кампанії. До нього приєдналися кілька відомих реформаторів з Майдану, як Світлана Заліщук, але його кампанія тупцює на місці. Це його третя спроба, і я думаю, що остання.
Чи ви з цим погоджуєтесь?
Um, I would agree largely with Melinda.
У загальних рисах з усіх кандидатів виглядає, що шанс є лише у трьох.
Uh, certainly, out of all the candidates, there are three who right now look like they have a chance.
Але знову-таки, Зеленський новачок, і у публічному просторі він ще не проявив себе добре.
The others don't. Um, but Zelensky, again, he's a, he is a new kid, and thus far,
Якщо він зробить серйозну помилку, це відкриє двері для Гриценка вийти у другий тур.
If we were having this conversation earlier, we probably wouldn't be talking about Zelensky.
Якщо б ми мали цю дискусію шість тижнів тому, ми б навіть і не згадали Зеленського.
Um, so it shows how fluid the situation is.
Це показує, наскільки швидко змінюється ситуація.
He is a newcomer to the race.
Він новачок у цих перегонах.
Um, his numbers have shot up considerably.
Його показники підтримки різко виросли. Ми бачимо, що Тимошенко, яка лідирувала відповідно до попередніх опитувань, на третьому місці.
Um, we've seen uh, Tymoshenko, who had been in the lead in earlier polls, now in third place, according to most surveys.
Підтримка Порошенка дещо зросла.
Poroshenko has moved up.
Це показує, що попереду ймовірні нові сюрпризи.
Uh, some of the speculation before was that Poroshenko might not even make the second round.
Якщо ми зустрінемось через три тижні, то у нас може бути зовсім інша розмова.
Um, so it suggests that there could be more surprises that come along.
Чому б нам цього не зробити?
We might do that. <laughs> That's a good idea.
Це дуже добра ідея.
<laughs> Uh, there are forty-four candidates in this elections registered.
На цих виборах зареєструвалися сорок чотири кандидати. Чи, на ваш погляд, це є ознака незрілості суспільства чи демократії?
So how do you see it? It's immaturity or sign of democracy?
Ukraine is not the only democracy.
Україна не єдина демократія, яка має дуже багато кандидатів, які беруть участь у виборах президента. Це частина демократичного процесу.
I'm not impressed, frankly. forty-four candidates uh, is not a way to measure democracy.
Мене це не вражає, якщо чесно. сорок чотири кандидати – це не метод вимірювання демократії.
Uh, we need to talk about the quality of choice. We, the choices are lousy.
Ми маємо говорити про якість вибору.
Uh, he's not gonna say this, he's not gonna say this, but I, I can say this.
Якість вибору низька. Джон та Девід цього не скажуть, але я скажу.
You're looking at two dinosaurs that have both have links to oligarchs, and Zelensky has links to oligarchs.
Ми дивимось на двох динозаврів, які обидва пов'язані із олігархами.
So you're looking at three choices that have links to oligarchs.
І у Зеленського є зв'язки з олігархом.
The short-term prognosis for Ukraine, if, if you're looking at the reform picture, is lousy.
Короткотерміновий прогноз для України, якщо ми дивимось на реформи, поганий. І наступний парламент, ймовірно, буде дуже розділеним.
And the next parliament is probably going to be very fractured, and, and there's gonna be lots of fighting, and the governing, uh, coalition is going to be, uh, very, very fragile.
Буде багато внутрішньої боротьби, і урядова коаліція буде дуже нестійкою. І це вказує на те, що повинна зробити Україна.
I think this says something bigger and more fundamental about what Ukraine needs to do.
Вона має змінити свої виборчі правила і дозволити більшій кількості людей брати участь у виборах.
It needs to change its electoral, uh, rules and allow more people in. Everyone knows this, and Parliament has been dragging its feet on, on changing the rules and opening the system.
Всі це знають, але парламент гальмує зміни закону, який би зробив систему більш відкритою.
It also, we also need to figure out a way to delink the oligarchs from T V ownership in Ukraine.
Також в Україні мають знайти шлях усунути олігархів від володіння телевізійними каналами.
The top ten stations are all owned by oligarchs.
Усіма десятьма найпопулярнішими каналами володіють олігархи.
And then finally, we need to figure out a way to build real political parties in Ukraine.
Також в Україні мають побудувати справжні політичні партії.
I'm not saying this is easy. It can be done overnight, but this is what Ukraine needs to do in order to have real, a, a real, vibrant democracy with new ideas and new faces.
Я не кажу, що це легко може і швидко зробити, але Україна мусить це зробити, аби побудувати справжню демократію з новими ідеями та новими обличчями.
We know that people want it. What is Zelensky?
Чим насправді є Зеленський?
Zelensky is, he is, he's, uh, a, a, he's a cry, he's a plea for something new.
Він є благанням чогось нового. Я не думаю, що багатьом людям він дійсно подобається.
I, I don't think many people actually like him. His humor is crude, right?
Його гумор грубий, але він не частина старої машини.
A lot of people think his humor is crude and lowbrow, but he's, he's not part of the old crowd.
Люди відчайдушно прагнуть мати когось нового, так що готові дати шанс хлопцю без жодного досвіду, гумористу.
And, and people are so desperate for anyone new that they're willing to give a guy with no experience, a comedian.
Втім, в нього є юридична освіта, ми маємо це зазначити.
He does have a law degree, we should say that, but a, a comedian, a clown, a, a, a chance at being the president of the United States, or president of Ukraine.
Але гуморист, клоун, шанс бути президентом України, що це говорить про якість української демократії?
What is it? What does that say about the, the quality of Ukraine's democracy? Not very good.
Ви вважаєте, що Україні потрібні кілька великих партій і попередні вибори?
Look, uh, uh, party development takes a long time.
На побудову партії потрібно багато часу. Україна повернула свою незалежність у дев'яносто першому році. Ми не можемо дивуватися тим, що політика в Україні переважно тримається на особистостях. Українці у дві тисячі четвертому та дві тисячі чотирнадцятому роках продемонстрували, що вони хочуть набагато більшого від свого уряду. Думаю, що Україна спростовує вислів, що люди мають лідерів, на яких заслуговують. Українці заслуговують на кращих лідерів. Що стосується кількості кандидатів, то, здається, документи в Ц В К подали вісімдесят вісім осіб, а сорок чотири були зареєстровані. Не хочу порівнювати зі США, але у нас може бути двадцять кандидатів, які братимуть участь у попередніх виборах Демократичної партії. Така активність у політичному процесі набагато краща за апатію, коли люди думають, що вони ні на що не впливають.
Одне із суперечливих питань цих виборів – участь росіян в місії спостереження за виборами О Б С Є. Що ви думаєте про позицію в цьому питанні українського уряду та Верховної Ради?
This is a Issue which should not be a difficult issue.
Це складне питання, яке не мало б бути складним питанням. З точки зору справедливості, росіяни не мають бути частиною місії спостерігачів, тому що Росія веде війну проти України.
From, from the standpoint of strategy, and for that matter, from the standpoint of, of justice, Russian citizens should not be part of the monitoring process because Russia's conducting a war against Ukraine.
Російські громадяни, які працюють в О Б С Є, є фактично агентами Кремля. Це ж абсурд. Але реальний світ не завжди будується на справедливості.
Russian, Russian citizens serving at the O S C E are essentially agents of the Kremlin is conducting war on Ukraine.
За правилами О Б С Є Україна не може заборонити Кремлю послати своїх людей до спостережної місії.
So again, from the standpoint of justice and from the standpoint of strategy, it's preposterous.
Також, на жаль, деякі не дуже сміливі політики, особливо у Європі, ховають свій страх перед Кремлем, говорячи про необхідність слідувати правилам.
But of course, the real world doesn't always acknowledge justice and strategy. So under O S C E rules, uh, Ukraine has no right to bar the Kremlin from sending its citizens to do this.
Ці правила не є ані справедливими, ані в інтересах цих країн. Я підтримую позицію України і думаю, що США теж мають підтримати.
I agree with John, but I think that the Rada overdid it.
Я погоджуюсь з Джоном, але думаю, що Рада перестаралася.
They didn't need to pass a, a resolution uh, barring all uh, Russian monitors.
Їм не потрібно було приймати резолюцію, яка забороняє участь усіх росіян-спостерігачів.
It is preposterous. They should not be allowed to be part of the O S C E mission, but they could have just uh, refused to give visas for these monitors, and that solves the problem.
Вони могли просто відмовити їм у візі на в'їзд, і це б вирішило проблему. Це грає на руку російській пропаганді.
Щодо пропаганди, Девід, який основний посил російської кампанії дезінформації спрямований на українські вибори?
Topic, what is the main narrative of Russian disinformation campaign aimed at Ukrainian elections?
This project that the Atlantic Council has launched,
Проект, який Атлантична рада запустила разом із фондом Пінчука та Трансатлантичною комісією з чесних виборів, вивчає втручання, по суті, російське втручання. І частина цього проекту – слідкувати за тим, що говорить російське телебачення, бо це підхоплюється в Україні. Головний посил росіян дотепер – вибори в Україні – нечесний процес, вибори фальшуються, кандидати залежать від Заходу і США. Ми не побачили масивної підтримки одному з кандидатів чи масивної опозиції іншому. Вони більше фокусуються на процесі, але це може змінитися у наступні п'ять тижнів.
Can expect even more interference leading to the parliamentarian elections?
Чи можна очікувати активізацію втручання напередодні парламентських виборів?
I, I think that, that Moscow, again, they, they, they love to defeat Poroshenko, uh, but I believe they understand that the next president of Ukraine is not gonna be their person.
Я думаю, що Москва хотіла б, щоб Порошенко програв, але я думаю, що вони розуміють, наступний президент України не буде їхньою людиною. Я думаю, що вони сподіваються мати двадцять-двадцять п'ять відсотків у Верховній Раді, які були б зацікавлені у кращих відносинах з Москвою, навіть якщо Москва веде війну на Донбасі.
And I believe they, they hope that they can, they might have fifteen, twenty, even twenty-five percent of parties in the Rada that might be somewhat interested in better relations with Moscow, even as Moscow conducts its war in Donbass.
Так, вони більше зацікавлені у парламентських виборах, аніж у президентських. Хоча ми ще не бачили нічого екстраординарного у плані втручання Кремля у президентські вибори, але вони продовжують тиснути по різних напрямках в Україні.
So they, they are more interested in the Rada election than the presidential election. Um, I, I would just make the point that while we haven't seen anything extraordinary in terms of Kremlin interference with the presidential elections, they maintain their pressure across the board on Ukraine.
Масивна дезінформація триває. Зондування з метою кібератаки триває, особливо в речах, пов'язаних з виборами, такі як Центральна виборча комісія. Вони спробують встромити свої кіберщупальця в електронні скриньки для голосування під час виборів.
Um, you know, the massive disinformation continues, um, cyber probes continue, especially, uh, things relating to elections, the Central Election Commission.
І ми не можемо виключати чогось надзвичайно підривного, як то військова операція у Керченській протоці перед самими виборами.
you know, if I could just say, um, kudos to Ukraine for reaching this point where five years ago the country had just been invaded, and yet they still carried out a presidential election, then they carried out a parliamentary election.
Я б хотів додати: похвала Україні за те, що досягнули цього етапу. П'ять років тому на країну напали, а вони все одно провели президентські вибори. Вони провели парламентські вибори. Економіка дійсно зростає. Були побоювання, і я їх поділяв, що після атаки в Керченській протоці у листопаді минулого року будуть спроби оголосити воєнний стан і відкласти вибори.
Um, they have done their best. The economy is bouncing back, but you know, Ukrainians are still unhappy with it. They don't feel as much improvement as they want.
Цього не сталося.
Um, and there were concerns last November.
Виглядає, що тридцять першого березня вибори відбудуться.
I shared some of these concerns that after the Kerch Strait incident, that there would be an attempt to use that to
Може, будуть певні проблеми внутрішнього чи зовнішнього походження.
Але в українців знову буде шанс проголосувати за лідера, якого вони хочуть, і це набагато більше, ніж те, чим може похизуватися їхній сусід на сході.
Martial law and postpone the election. That too didn't happen. So we, it looks like the, the elections are going to happen on March thirty-first. Um, it may
Я думаю, що це низький стандарт.
I mean, when you look around the I'm not saying this is easy. It could be done overnight, but this is what Ukraine needs to do in order to have real.
Звичайно, якщо ви порівнюєте Україну з Казахстаном, то Україна виглядає чудово.
Yes, of course, if you compare Ukraine to Kazakhstan, Ukraine looks wonderful.
Але українці мають взятися за розум, особливо що стосується парламентських виборів.
Uh, but the Ukrainians need to get their act together, especially at the parliamentary elections.
Багато внутрішніх суперечок.
There's too many people trying to contend.
Припиніть воювати один з одним і почніть працювати разом.
Stop fighting and start working together.
Скільки разів ми маємо це говорити?
How many times do we have to say this? They know it.
Вони це знають.
They've been talking for a year, all of these pro-Western groups.
Усі ці прозахідні групи не можуть знайти шлях, як їм розмовляти один з одним.
They can't find a way to talk. And, and
Дякую. Ми говорили про перебіг виборчої кампанії в Україні з нашими гостями Джоном Гербстом, Меліндою Герінг та Дейвідом Креймером. І я, Тетяна Ворожко. З вами була програма Української служби «Голосу Америки». До побачення. Дякую за увагу.